Всім привіт! Даний відеоурок присвячений роботі Єдиного державного реєстру судових рішень, а саме пошуку потрібних вам судових рішень, ухвал, постанов. Єдиний державний реєстр судових рішень – це автоматизована система зберігання, захисту, обліку, пошуку та надання електронних копій судових рішень. Як ви вже зрозуміли, до реєстру вносяться рішення, ухвали, постанови всіх інстанцій. Є два способи пошуку судових рішень. Перший спосіб: якщо вам відомий номер справи, його потрібно внести в поле «Справа номер» та натиснути кнопку Enter або кнопку «Пошук». Так, наприклад, введемо номер справи, натиснемо кнопку «Пошук». Після чого реєстр знайшов всі можливі документи під даним номером справи. Для ознайомлення з відповідним документом потрібно натиснути на номері рішення. Так, наприклад, рішення іменем України, дана справа, текст, присутня функція версія для друку. У разі, якщо вам невідомий номер справи, вам необхідно скористатися так званим ручним пошуком справи. Для цього необхідно вибрати регіон суду, в якому приймалося судове рішення. Так, наприклад, найменування суду. Якщо вам відомий прізвище судді, інстанція. Також дуже корисно вибрати період ухвалення. Це суттєво скоротить кількість справ. Якщо ви знаєте, що вам потрібно, чи то вирок, рішення, чи то постанова по справі, вибрати, поставити відповідні галочки та натиснути кнопку «Пошук». З практики є дуже корисною функція сортування. Потрібно вибрати за датою ухвалення судового рішення. Реєстр знайде відповідну кількість вам справ. У разі, якщо ви бажаєте написати касаційну скаргу, в реєстр присутні так звані поля форма судочинства та категорія справ. Їх дуже зручно використовувати для відповідних дій. В формі судочинства необхідно вибрати ту форму, куди ви бажаєте писати, та вибрати відповідну категорію справ. Також вибрати провадження, за яким приймалися дані справи, ну і самі справи, наприклад, про справи про спадкове право. Можливо вибрати період, коли ці справи були винесені.
наприклад, з по, та натиснути кнопку «Пошук». Реєстр знайде всі можливі справи з 1.01.16 року, в яких були спори про спадкування. Також необхідно вибрати інстанцію, наприклад. Даних справ немає. Не було. Були справи. 8176 справ. Також присутнє поле пошуку за контекстом. Дане поле використовується для пошуку за ключовими фразами у судових рішеннях. Наприклад, вводимо слово «договір» та натиснемо Enter. Нам знайдено реєстром всі судові рішення, в яких є слово «договір». Для скорочення кількості даних судових рішень ми можемо вибрати область, наприклад, та відповідний суд, наприклад, та натиснути повторно пошук. Або це ми можемо зробити одночасно. Також можемо скоротити дату, верніше період пошуку, та натиснути пошук. Це суттєво скоротить кількість справ, якщо вам невідомий номер справи. На початковому етапі це все, що потрібно вам для пошуку необхідного судового рішення. Дякую за увагу. Контактна інформація, якщо виникнуть у вас будь-які запитання.